Сьогодні у програмі поговоримо про розведення собак. Із нашим експертом розберемося, що це за процес, як він відбувається та які особливості має. Далі ветеринар розповість, чому у тварин виникає ожиріння, пояснить, чим воно небезпечне, як йому запобігти та як впоратися. А наприкінці психологиня дасть пояснення двом схожим термінам – егоїзму та егоцентризму. Допоможе зрозуміти, що вони означають та чим відрізняються. На вас чекає багато цікавого, тож не пропустіть.
Собаки є одними із найпопулярніших домашніх тварин, і багато людей мріють про такого пухнастого компаньйона. Безумовно, найкращий варіант – допомогти якомусь притулку та взяти тваринку звідти. Але часто людей приваблює конкретна порода – безстрашний охоронець доберман чи симпатичний декоративний шпіц. В такому випадку звертаються до заводчиків – людей, які займаються розведенням чистокровних породистих цуценят. Цікаво, яка порода собак найпопулярніша серед вінничан? На вулицях міста я запитала песика, якої породи вони придбали б за можливості.
Кане Корсо. Це в неї такі купіровані вушка, коли вона висока вже, ну, коли здорова. А коли маленька, то вони не купіровані, вони такі красиві, у них дуже-дуже великі лапи. От така вона, якби їм вушка не обрізала, вони були б набагато краще. Красиві, чорні, такі прям масивні.
Ну, мені подобаються і маленькі, ну, такі, не знаю, як типу мопсики, чи як воно називається, ну, але і великі, типу доберман, також мені подобається. Але придбати поки не було в планах. Я більше люблю кішок.
Бігль. Вони такі з довгими вушками, такі біленькі в коричневих плямках.
Мені подобається порода самоєд, бо вони такі великі, лахматі, білі. Ну, великі, взагалі, вони добрі, вони мені асоціюються взагалі з добром. Ну, просто, і це просто гарна порода собак. Я би собі хотіла таку мати.
Напевно, такса. Через те, що в мене теж собака такса, і в мене така більш симпатія до них є. Вони дуже милі, такі сосісочки.
Мені подобається шпіца дуже. Ну, у мене зараз є чихуашка. Ну, в принципі, мені подобається шпіца. Чому? Ну, не знаю, вони якісь такі, ну, вони прикольні, такі мохнаті, такі класні взагалі.
Недосвідчена людина, розглядаючи породистих цуценят із розплідників, може подумати, як же це все просто. Адже всі процеси відбуваються природним чином. Собачки схрещуються, а потім дівчинка легко і просто народжує з десяток здорових цуценят. Що ж там роблять ті заводчики? Насправді ж розведення песиків робота зовсім не така проста. Як же насправді відбувається цей процес? У цьому сьогодні розберемося із нашим експертом.
Знайомтеся, Світлана Попель займається розведенням мопсів. А це її чотирилапі друзі – мама Хельга та непосидючі цуценята – Лобо, Леон та Ляля. Отож, що таке розведення собак? Хто цим займається та з якою ціллю?
Питання розмноження, розведення собак – це є на сьогоднішній день дуже актуальним, тому що багато людей не розуміють, в чому полягає різниця. По-перше, якщо зрозуміти суть цього питання, розведення – це сплановане, заплановане отримання хорошого, гарного поголів'я собак, а розмноження – цей процес неконтрольований. Розведення дуже важливо і потрібно для того, щоб отримати хороше, гарне поголів'я. Воно вимагає від фахівців глибоких знань про породу, про генетичні особливості, про особливості цієї породи, яку людина захоче отримати. Багато людей на сьогоднішній день хочуть купити красиву собачку, але не знають, що це за собачка, не знають її причину, чому цю собаку вивели, для чого, яка її особливість. Професійні заводчики, вони мають великий досвід розведення собак. До речі, вони також підтримують свій фах, з'являючись на виставках, доводячи те, що їхні собаки найкращі, вони відповідають стандарту породи. Також ще хто займається? Це люди, аматори-любителі, які мають одну породу або дві, але є шаленими фанатами цієї породи, дуже люблять цю породу і намагаються отримати найкращих цуценят, найкращих діточок своїх і нічого не шкодують для того, щоб їх підняти, виростити. Хто ще займається розведенням, це також клуби, спеціальні організації. У нас ця організація FCI, в яку включається Українська кінологічна асоціація КСУ. Це клуби, які гарно справляються зі своєю роботою, вони допомагають заводчикам, вони контролюють процеси розведення собак, дотримання стандартів, організовують виставки.
Які існують методи та особливості розведення собак?
Інбридинг – це закріплення якоїсь особливості у породі. Може бути закріплення як і хороше, як і погане. Тому добре знати родовід своєї собаки, родовід собаки, з якою ви спарюєте свою собаку, це також важливо. Потрібно подивитися, по-перше, родовід. По-друге, потрібно подивитися генетичні тести. Зараз наші клуби вимагають від заводчиків, професійних заводчиків, здавати генетичні тести, тому що кожна порода має свої проблеми. І щоб цього уникнути, отримати здорове поголів'я, потрібно Дотримуватися генетики і уникати захворювання собак. Фахівець знає, якщо це там інбридінг 3-3, 3-4, це близький там інбридінг, він допускається. Можна закріпити і щось позитивне, так і негативне. Може закріпитися щось класне, а може бути вилізти потім якась хвороба або якийсь недолік, якась вада в поголів'ї собачці. Тому це, по-перше, і ризик інбридинг, але можуть бути і хороші, гарні цуценята.
Відбір та підбір. Що це за процеси та як вони відбуваються?
Питання відбору і підбору також є важливими для того, щоб правильно сформувати пару, для того, щоб отримати хороше поголів'я. Людина дивиться на родовід і вибирає, який інбридінг, чи кросбрідінг, чи лінійну в'язку підібрати. Складаються родоводи, вони вносяться в єдиний реєстр, і люди бачать, як лягають крові. І це вже відповідальність заводчика і вміння, і талант бачити собаку, бачити цей родовід, знати родоводи і особливості екстер'єру, поведінкові, робочі якості собаки, для того, щоб правильно підібрати. Якщо там, наприклад, мама сука відповідає таким якостям, то це можна перекрити батьком, або доповнити, або вдосконалити це. Нагадую, все ж таки головна мета – це отримати хороший результат.
Статевий цикл та статева поведінка собаки. На що зважати заводчикам?
Треба володіти банальними знаннями, як відбувається статеве дозрівання собак, як відрізняється поведінка суки і кобеля. Тому що, знаючи це, можна уникнути небажаної вагітності або, навпаки, коли бажана вагітність, знати, коли вчасно зробити в'язку з собакою. Від цього залежить, скільки цуценят у нас народяться, народяться у нас цуценята, все у нас буде добре чи не буде все добре. І взагалі для заводчика це дуже такий кропіткий труд. На перший погляд здається, ось вам собачка, ось вона бігає, але яким трудом вона отримана, починаючи з того, що треба просто запліднити собаку. І бути етичним заводчиком – це також важливо, тому що підібрати правильну пару – це відповідальність, в кого людина прийде і купить це цуценятко. Тому що знати батьків – це також важливо. Багато людей говорять, що нам не потрібні документи, ми хочемо собі собачку без документів. Так, ви можете купити собаку без документів, але потрібно знати, хто батьки, хто дідусь, хто бабуся, якими вони є, ким вони були, чи в них все в порядку з здоров'ям. Цим треба обов'язково поцікавитися. Важливо дбати про своїх собак, не виснажувати їх, не пускати в розведення постійно щороку. Етичний заводчик буде дбати про здоров'я своїх собак.
Процес пологів та догляд за мамою і цуценятами. Що варто знати?
Є декілька етапів отримання хороших цуценят. Це підготовка до пологів. Треба слідкувати за собакою, міряти її базальну температуру.
Спостерігати, як вона себе поводить. Якщо помітні якісь будь-які неспокій собаки, вона починає рити, або вона починає якось себе дивно поводити. Треба не відходити від собаки в цей момент. Має бути один або два ветеринара, тому що якщо в одного щось трапилося, він не може приїхати до вас на виклик. Це вечір, ніч або щось трапилося, обов'язково телефон, зв'яжіться з іншим, домовитися перед пологами, зателефонуйте, скажіть, у нас починається все. Під час пологів також треба бути поряд зі своєю собакою. Ви можете обрати два варіанти. Це може бути кесарів розтин або це можуть бути природні пологи. Якщо щось не так, то все ж таки звертайтеся до ветеринара, наполягаю, щоб з цією справою займався фахівець. Перші хвилини народження маленьких цуценят також потрібно забезпечити комфортне перебування малечі. Це температура приблизно 30 градусів, щоб була грілочка, щоб були чистенькі пеленочки, щоб була водичка для мами, щоб була їжа для мами. Все це треба підготувати. Підготувати спеціальне таке кубельце, в якому буде затишно. Потім, коли цуценята ростуть, це кожен період він особливий. Коли вони маленькі, коли вони там відкривають очки. Перший раз, коли ми виходимо на вулицю, соціалізуємо це цуценятко. Цей процес, він такий, знаєте, від А до Я. Але самий важкий процес для мене, як мене особисто, це коли треба підібрати хорошого власника, коли треба відпустити цю малечу, виростити, не спати, бути поряд. Це важко, але найважче, коли ти хвилюєшся, турбуєшся, щоб воно потрапило в хороші руки.
Упевнена, що в усіх господарів домашніх улюбленців є спільна знайома ситуація, коли заради додаткового смаколика наші чотирилапі використовують усі свої запаси чарівності. І встояти ну просто неможливо. Проте іноді варто брати свою волю в кулак, адже перегодовувати песиків та котиків зовсім не варто. Це може призвести до проблем зі здоров'ям та викликати, до прикладу, ожиріння. Як же вберегти від цього свого улюбленця та як допомогти йому у боротьбі з цією проблемою? Про це далі розповість ветеринар. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Наші улюбленці, як і ми, ліниві і люблять поїсти. Тому у більшості випадків до нас звертаються клієнти, у яких улюбленці мають надмірну вагу. Що саме головне, власників доволі тішить, коли їхня тваринка має ожиріння, кажуть, вона кругленька, пухленька, от сусіда вона не така, а я годую краще. Ну, на жаль, тварина страждає, якщо не зараз, то в майбутньому. Чому? Тому що ожиріння призводить до таких патологій, як цукровий діабет, сечокам'яна хвороба, проблеми із суглобами, а також жирова дистрофія печінки.
По цій причині, якщо ви годуєте свого улюбленця кормом, уважно дотримуйтеся тої інструкції, яка указана на упаковці стосовно харчування. І є ще такі хитрі моменти. Власники говорять, ну як же ж, я ж його годую ось тут 9 кілограм і треба давати 120 грам, я стільки й даю. Так, на жаль, пацієнт із надмірною вагою худіти не буде. Через це, якщо ваш котик має ожиріння і ви будете годувати його на ту вагу, скільки він зараз важить, він не похудіє ніколи. Вам необхідно вибирати той пункт, який відповідає 4 кілограмам, щоб він був впроголодь. Безумовно, він буде кричати, просити, показувати вам, що він голодний, але тут треба проявити холоднокровність і не вестися на його поводу. Кіт, на відміну від нас, сам не піде в магазин, сам не відкриє холодильник і сам не зготує собі їсти. Це стосується не тільки котів, собаки також страждають на ожиріння, особливо після стерилізації, кастрації, тому що вони ведуть менш подвижний спосіб життя, і у більшості їхньої радості залишається це тільки харчування. Якщо так трапилося, що ваш улюбленець має надмірну вагу, але захворювань тих, які я назвав, ви ще не спостерігаєте, це дуже хороші новини, тому що ви можете взятись за його похудіння. Для того, щоб знизити його вагу, необхідно зробити дві речі. Перше – це менше годувати, друге – це більше рухатися. Також є корми, які призначені для похудіння. Але це не означає, що ви можете їх використовувати у любій кількості і вони будуть призводити до похудіння. Ні, там по інструкції також описано, на яку вагу і як використовувати. Ми зменшуємо пайок і збільшуємо подвижність. Якщо це собаки, це легше, тому що ми їх виводимо кожен ранок і вечір на вулицю, ми збільшуємо з ними прогулянки, включаємо активні ігри, ігри з апортом, ігри з м'ячиками. Дані прогулянки підуть на користь і вашому улюбленцю, і вам, тому що в більшості я помічаю такі випадки тоді, коли клієнти заводять собі улюбленця і починають з ним активно рухатись, його вигулюють, дихають самі свіжим повітрям, він дихає свіжим повітрям. І це також приводить у форму не тільки пацієнта, але і власника. З котами дещо важче. Чому? Тому що в більшості випадків на вулиці ви ними не поганяєте. По цій причині вдома вам необхідно придбати різноманітні інтерактивні іграшки, які будуть його зацікавлювати і якими він буде ганяти більшість свого часу. Також рекомендовано в будинку розкладати їжу в різних місцях для того, щоб він її шукав і більше рухався. Надіюсь, мої поради були для вас корисні.
А якщо ви вже маєте свого улюбленця з зайвою вагою, покажіть його до ветеринарного лікаря, який зможе дослідити, чи принесла ця зайва вага уже наслідки, чи поки що достатньо тільки похудіти.
Ти егоїст. Кожен з нас хоч раз чув цю фразу. Часто у житті ми зіштовхуємося із такими термінами – егоїзм та егоцентризм. Та багато хто не знає, яка між ними різниця. Ба більше, хтось навіть вважає їх синонімами. Чи так це насправді? Більше про ці терміни знає наша психологиня, тож пояснить і нам.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Егоїзм і егоцентризм. Що це, у чому різниця і як може нашкодити? Справа у тому, що це одні ті самі поняття, похідні одне від іншого, тільки егоцентризм – це акцентуйовано, тобто збільшене. Всі вони походять від его, тобто зацикленості на собі. І в нас існує міф, що егоцентризм чи егоїст – це людина, яка дуже себе любить, в якої дуже висока самооцінка, і це людина самовпевнена. Ні. Це з точністю до навпаки. Егоїст – це людина, яка зациклена на своїх проблемах, в неї постійно щось не складається, і для задоволення своїх бажань і потреб вона використовує інших людей. Тобто через маніпуляції, через викликання почуття провини і сорому егоїст намагається використати іншого. І ось уявіть собі, якщо людина відпочиває сама на шезлонзі у басейні чи в лісі, вона не може бути егоїстом, тому що вона зараз займається собою. А егоїзм – це завжди є хтось інший, тобто хтось когось використовує. Людина, яка себе любить, яка себе поважає, вона займається собою. Вона вирішує свої проблеми, вона займається своїм життям і налагодженням цього життя, і нікого туди не влучає, і нікого не використовує. А егоїст якраз навпаки, він хоче, щоб його проблеми, його потреби задовільняв хтось інший. Тому головне ці поняття не путати, мати різницю «люблю себе» і егоїзм для того, щоб розвивати, власне, цю самоповагу і не використовувати інших.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Любіть своїх домашніх улюбленців та піклуйтеся про них. А дбаючи про їхній стан, не забувайте і про свій. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!